Як влада дала 2 роки олігархам, додаткові 2 роки олігархам, собі можливість тиснути на політичних опонентів і займатися корупцією, і нічого українському народу. Це так званий закон про олігархів. Ви пам'ятаєте, скільки списів було зламано, скільки було політичних баталій. Саме він був підґрунтям для того, щоб відправити мене у відставку. Розповідали, що зараз ми поборемо всіх олігархів. 2 роки він прийнятий, не працює. Олігархи як були, так сьогодні залишаються. А влада на цьому заробляє, тому що корупція теж нікуди не подівалась. Але зараз отримала реальний ляпас від Венеційської комісії, яка сказала, що закон недолугий, закон корупційний, закон направлений на боротьбу з політичними опонентами, закон не бореться з олігархами. І це не лише на проміжок війни його треба заблокувати, а повністю переробити. Тобто те, про що ми з вами говорили раніше, воно виконано. Тобто влада знову попрацювала на олігархів, як старих, так і своїх нових, якими вона дуже хоче стати. Ну і результати ми бачимо. Але це не лише про внутрішні проблеми України, це й про наше майбутнє європейське, яке направлено на те, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу. Що ж відбулося? Якщо ми не виконуємо вимогу по закону про олігархам, нам заблокують рух у бік ЄС. Ми не можемо цього допустити. Будемо працювати і будемо робити так, щоб, не дивлячись на забаганки влади, ми стали частиною Європейського Союзу.